Україна пам'ятає, світ визнає. У четверту суботу листопада українці по всьому світу вшановують пам'ять жертв Голодомору 1932-1933 років. 2006 року Україна офіційно визнала Голодомор геноцидом свого народу. Адже внаслідок цього злочину загинули мільйони невинних людей. Вшановуючи пам'ять мільйонів співвітчизників, які стали жертвами Голодомору в Україні та його наслідків, шануючи всіх громадян, які пережили цю страшну трагедію в історії українського народу, усвідомлюючи моральний обов'язок перед минулими та наступними поколіннями українців і визнаючи необхідність відновлення історичної справедливості, утвердження в суспільстві нетерпимості до будь-яких проявів насильства, відзначаючи, що трагедія Голодомору 1932-33 років в Україні офіційно заперечувалася владою протягом багатьох десятиріч, засуджуючи злочинні дії тоталітарного режиму, спрямовані на організацію голоду, наслідком яких стало знищення мільйонів людей, руйнування соціальних основ українського народу, його вікових традицій, духовної культури і етнічної самобутності. Визнаємо, що Голодомор 1932-33 років в Україні є геноцидом українського народу. Де б ви не були, 25 листопада о 16 годині запаліть свічку пам'яті на своєму вікні. Ніде нехай такого більш не буде. Хай день новий життя нове несе. Клонімось низько сонцю й хлібу, люди. В достатку Україна хай живе.